Як робота?
Нормально.
Нормально?
Да.
Погодні умови сприяють, заважають?
Та що треба робити, все одно ж. Нормально робимо.
Незважаючи на холод та сніг, на українсько-білоруському кордоні тривають роботи із підсилення границь. Безпосередньо тут розбудовують оборонні рубежі та створюють потужну систему інженерних загороджень.
Я не воєнний этот, ну для себе розумію, що треба, щоб було десь, десь, скажімо так, і переховатися, і перебігти, і щоб откудись, скажімо так, з якогось дзота чи з вогневого рубежа, щоб можна було пальнути, щоб воно, щоб люди були, саме головне, заховані.
Наразі тут зміцнюють траншеї та обладнують бетонні захисні споруди, бліндажі, а також вогневі позиції.
Безпосередньо на цій ділянці працюють військові інженери. Ми бачимо, як утворюється хід сполучення, який в подальшому так само буде обшитий геотекстилем, буде зміцнення його стінок. І так само вже покладена бетонна споруда, яка стане повноцінним е, сховищем, в яке може ховатися особовий склад. Тому всі ці роботи здійснюються під керівництвом військових інженерів.
За словами командувача Сергія Наєва, ситуація на рубежі контрольована. Незважаючи на те, що ворог періодично завдає удару по українських містах, наступальних угрупувань на українсько-білоруському кордоні немає.
Це робиться для того, щоб у разі зростання загрози додаткові бригади, передані нам Генеральним штабом, зайняли підготовлені позиції. Все робиться для того, щоб кожен громадянин почував себе у безпеці, а ворог ніколи не мав можливість повторити свої плани.
Як тільки роботи з укріплення рубежу завершаться, певні ділянки на кордоні будуть заміновані. Завдяки цьому він буде надійно захищеним та зможе стримати наступ як мінімум одного батальйону ворожих сил. Як повідомили в Рівненській ОВА, жодних додаткових коштів на ці роботи область не виділяла.
Нині в області діє програма забезпечення мобілізаційної підготовки та оборонної роботи. На реалізацію заходів цієї програми в дві тисячі двадцять третьому році з обласного бюджету було проведено видатків у сумі чотириста сорок два мільйони гривень, з них на оборону кордону дев'яносто сім з половиною мільйонів гривень, а саме на облаштування фортифікаційними спорудами, спеціалізованими телекомунікаційними вежами з відповідним периферійним обладнанням і копання ровів. В цьому році захист кордону продовжуватиметься.
За словами командувача, наш кордон надійно захищений і будь-яка спроба ворога його перетнути буде для нього летальною. Ірина Грабчак, телеканал ITV Media Group.